І так, народ, всім привіт. Рубрика «Ремонт». І в цій серії у нас ВАЗ двадцять один нуль дев'ять дев'ять, Мурка. Значить, яка в мене появилась проблема? Ну, вже давно, звісно, появилась. Значить, при, при, значить, сто кілометрів за годину, навіть після дев'яноста п'яти, починається жорстка вібрація руля. Жорстка вібрація руля. Е, всьому вина рейка, рульова рейка. Вона тут суха, вона знаходиться отут от зверху. Отут от зверху. Якщо тут видно її, може, не знаю, вона отут от, от рульовий наконечник. І, значить, е, зараз я продемонструю вам, як вона стукає. Не знаю, чи вам чути чи ні, але тут хороший люфт. Я, звичайно, купив ключа. Десь у мене він тут є. Цей ключик. Я, звичайно, купив ключа, щоб піджати цю рульову рейку, але туди, туди, от там десь отак знизу, туди ось підлазить. Ну, це нереально. Тим більше він такої якості, що це ужас просто. Тому я зараз хочу зняти, зняти рейку рульову. Тим самим подивитись до рульових наконечників. І в мене є беушна хороша рейка з донорської е, двадцять один нуль дев'ять дев'ять. Так що в мене є, в принципі, вся зборі рейка з наконечниками хорошими, без люфта, без нічого. Тобто ми зараз це все проревізуємо. І зараз у мене ж стоїть тут яка тут е, зимня резинка, е, білшина Art Motion, да? Вона ж не така профілем, як літня. Так що я вже її перезую, я надіюсь, вже погодка буде супер. І поїдемо на розвал сходження. Е, тобто вже зробимо на сезон, щоб машинка була ляля, не було ніяких вібрацій, можна було їхати сто десять, сто двадцять, спокійно, все. Е, також подивлюся до шарових. У мене, кстати, в мене є все, все запасне нове. Дивіться, рульові наконечники. Це ще Валера мені продавав. Рульові наконечники. І дивіться, які в мене є шарові. Спорт. Хе-хе. Якийсь там спорт. Дивіться, які шарові в мене є. Смазочки, звісно, мало, але ми додамо. От такі от це силіконові, походу ж, да, вже. Чи резинові. В общем, в мене є все. Дві шарові, два наконечника, друга рульова рейка, друга. Для початку що треба зробити? Зняти одне колесо, вибити рульовий наконечник нашою, нашим супер. Де наш супер, супер помагайчик? Де він наш супер помагайчик? Ось він наш супер помагайчик. Я надіюсь, хватить. Хватить сюди. Не знаю, хватить чи не хватить, але попробуємо. Ні, то будемо по старінки. У мене є зйомник. Де мій зйомник? Ось мій зйомник отакий у мене є. Попробуємо ним, якщо що.
Це вже не проблема. Значить, знімаємо одне колесо, вибиваємо. Знімаємо друге колесо, теж вибиваємо. Потім отам от вже стоїть в мене, бачите, насадка, як видно, не видно, одна гаєчка на шпильки. І отам десь друга гаєчка на шпильки. Воно воно видно, да. І або в ту, або в ту сторону виймаємо. Так що зараз попробуємо це все. Я це все роблю перший раз. Просто так, як то кажуть, друзі порозказували, як це все робиться. Я зараз буду це все раз перший пробувати. Так, народ, коротше, наколібався я отут. Нижнім, е, оказується, по дві гайки, по дві, е, по дві шпильки. Коротше, знизу капець, тяжко отут. От, із-за того, що стоїть редуктор і стоїть газ, це просто капець. Ну, без ями нереально. І я забув, що ще ж руля треба, коротше, ж открутити, поняли? Там один болтик, розбиваєте, как би, ці вуха, і рейка туди вилазить. Так що ось вона, уже ось вона уже знята. Зараз піднімаю цю сторону і, мабуть, сюди її вийму. Так, ось рульова реєчка. Ось ця отут от, оця регулювання. І воно тут таке все плохе, що це капець просто. Ну, не знаю, піджимати його чи не піджимати.
Зняв рейку, щоб піджать, да? <laughs> Ну дуже тут воно якось погано, дуже погано вставлять його. Так, народ. Коротше, чим я хочу це все закончити? Робіть все по-нормальному. <laughs> Коротше, що вийшло? Поставив я тут другу беушну рейку, вона стукає ще більше. Коротше, я стару зняв. Ну, тобто беушну, цю, що мав ставити, зняв знов. Ця, що на ній стояла, просто піджав, уже, ну, виходить, там вона знята і легше чуть піджать. Піджав, ото поставив. Пильники, правда, пильники трошки порвав, але пильники ось, два нових пильники є. Я так думаю, коли будемо розвал схождення робити, я вже резину підготовив, там ззаді вона лежить, якщо видно, воно вон там. Коротше, два, два спереді із копійки резини. Ззаді таких два, ну, ще походять ззаді літніх, і до сезону готова. На розвал схождення. Е, люфта наконечників немає, все супер. Люфт в рейці теж, в принципі, пішов. Не знаю, як руль зараз тяжкий, не тяжкий, але вроді нормально. Шарові теж вроді більш-менш нічого не стукає, нічого не грюкає. Кстати, хотіли зразу, от, ну, не ставлячи ж, не, не, не ставити цю, цю, що була, цю назад. От в Жашкові подзвонили там по пару людей, попитали. Один не хоче робити, другий зробив би, але воно каже, воно ненадійно. Ну, перебрати рейку, реставрувати і поставити сюди, типа, ненадійно, проще ото купіть нову, да і все. Реставрувати рейку, типа, не хоче ніхто в Жашкові. Суха рейка, що ж там, в принципі, що там робить? Ну, ну, каже, людина з, з, з великим досвідом каже, що це неефективно. Тобто поставити, і воно швидко знов почне стукати, грюкати, так що або купляйте нове, або підіжміть і та й не виділуйтесь. <laughs> От так я і зробив. Так що мурка тепер буде їздити, надіємося, зараз перезуємо, і вібрації після дев'яноста п'яти кілометрів в час пропадуть. Резина буде друга, диски будуть другі. Розвал сходження пройдемо. Тому що я давно дуже робив на ній розвал сходження. Дуже давно. Може років, не, мабуть, років два назад. У двадцять першому році я робив розвал сходження. От так от, кстати, да. Але резину не хаває. Ну, от зимою я це їздив, резину ні грама не сожрало. Тобто сходження чікі-пукі. Але, ну, на літо ж там друга резина, то по-любому треба зробити. По-любому. Все, отака серія ремонту. Надіюсь, вам сподобалось. Якщо не сподобалось, пишемо коментарі. Якщо сподобалось, також пишемо коментарі. І, можливо, розказуємо якісь свої, можливо, приколи з зубилками передньоприводними. Ні, мурка ляля. От вона просто от у нас в одних руках, і це, це супер просто. Кругом, куди б я не поліз, в неї все чікі-бамбоні просто.
Ото подивишся, там на авторинку продаються там по тисяча сімсот, по тисяча шістсот. І розумію, що які там хламіни просто проти моєї ласточки Мурки. Так що не знаю, так жалко <laughs> її буде продавати. Тільки в гарні руки треба буде, якщо продавати, тільки в гарні руки. І щоб вона була на виду, щоб я її бачив, що і як з нею. Все, всім пока.